Come on, come, yes, yes, yes. Okay, okay, come on. Oh, yes, yes, yes!
Привіт, брат, а ти знаєш, який сьогодні день? Ні, не знаю, а який. Ти що, через час Новий рік? Да ладно. Да, реально, скоро Новий рік. І що робить? Готуватись! Па-па-па-па-па. Тепер чекаємо гостей. Сім'я прийшла. Ну, з Новим роком, не знаю. Па-парапам. Новий рік уже прийшов, на столі олів'є, шуба, м'ясо, холодець, но воно пропаде. Святкували Новий рік допізна, а ранок наступив, а свята вже нема.